Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Чи загрожує Росії посилений санкційний тиск від Сполучених Штатів? У нашого кореспондента Дмитра Анопченка є обнадійлива інформація з цього приводу. Ну і, звичайно, деталі щодо сьогоднішньої зустрічі українських та американських переговірників у Флориді. Маємо прямий зв'язок із Вашингтону. Дмитре, вітаю, тобі слово.
Ну, щодо цих переговорів, вони дуже сильно відрізняються від того туру, того раунду, який вже відбувався у Флориді за присутності того ж Умєрова. Тоді уперше в особисту резиденцію Віткоффа, в його гольф-клуб, де все відбувалося, запросили пресу. Зараз внутрішнє рішення, погоджене і Києвом, і Вашингтоном, що все буде в максимально закритому режимі. Я поясню, чому. Ну і навіть ось станом на цю хвилину я не маю підтвердження, що чи розпочалась зустріч. Єдине, що рівно годину тому спілкувався з дипломатичними джерелами, мені сказали, українська делегація вже на землі, вже пробула, але розмова ще не розпочалася. Тобто будемо слідкувати. Ну і маю вам пояснити, чому така секретність, чому така таємність. Справа в тому, що це не традиційні консультації, а те, що дипломатичні джерела тут у Сполучених Штатах назвали словом «дебріф». Цим словом дебріф тут називають короткі зустрічі, не обов'язково короткі, але зустрічі здебільшого робочі, під час яких дві сторони якраз збирають докупи всю інформацію і фіксують висновки та позиції. Тобто, зверніть увагу, ну, є різниця між переговорами і ось тим, що американці називають цим словом дебріф. Ну і саме тому не було сенсу летіти всій українській делегації, всім переговірникам, не було сенсу, наприклад, летіти пану Кислиці. А ось, звісно, ми очікуємо лише Умєрова і начальника Генштабу В С У Гнатова. І те саме з американського боку. Я попрошу наших режисерів, вам зараз покажуть картинку, як перший тур в, у Флориді відбувався. Там тоді був і Рубіо, зараз державний секретар теж не буде. З американського боку якраз очікують лише Віткоффа і е, Джареда Кушнера, зятя Трампа. Для чого взагалі це потрібно і для чого взагалі американці це організували? Після зустрічі в Москві із Путіним та з російськими чиновниками для американських переговірників дуже важливо донести до України те, що вони в Москві почули, ці червоні лінії, які Москва озвучила, ну і багато закритої інформації, те, що вони почули від росіян, і те, що, звісно, просто не можна озвучувати по телефону. Навіть був план у американської сторони, вони хотіли, коли вилітали з Москви, щоб літак з Вітковим і Кушнером на борту приземлився у Брюсселі, щоб літак Володимира Зеленського вилетів, з, який в той самий момент вилітав з Ірландії, теж приземлився у Брюсселі. Американські переговірники, мені тут розповідають дипломатичні джерела, навіть хотіли особисто президенту це все сказати, але суто логістично, ви зараз бачили в сюжеті, дійсно через затримки з російського боку, через те, що зустріч затяглася, Дуже довго в самій Москві, ну просто логістично не змогли це організувати, і тому американська сторона запропонувала, щоб Умєров сьогодні з ними поговорив, щоб вони сьогодні змогли, ну, просто пояснити Україні російські аргументи, те, що Росія заявляє, російські червоні лінії, і трішки, ну, те, що називається, звірити годинники, скоординувати позиції. Тому чую і хочу ще раз підкреслити те, що відбувається сьогодні. Це не погодження якихось пунктів плану, а скоріше це детальна розмова щодо позицій. Щодо позицій, підходи зараз кардинально різні, хоча б тому, що, ну, багато питань, які виникають, <clears throat> викликають розбіжності, але дуже серйозно все впирається у територіальне питання. Чую неофіційно, що Москва відмовляється від будь-яких поступок саме щодо територій, і саме тому американці вирішують зараз, ну, такий нестандартний ход задіяти. Вони хочуть і пропонують, скоріш за все, це вже відбувається, розділити план Віткоффа, ці двадцять сім чи двадцять вісім пунктів, які так і досі залишаються, на чотири пакети. Це, в принципі, те, про те, про що теж у нас ексклюзивно ось щойно йшлося в сюжеті моєї колеги. Що це за пакети? Хочуть розділити теми і хочуть розділити пункти по темах. Тобто, наприклад, військовий пакет, де би було про чисельність війська українського, про дальність польотів. А в інший пакет зашити територіальні питання і в більш широкому сенсі зашити питання євроатлантичної безпеки. Ще один пакет окремий зробити це, наприклад, економіка. Ну і таким чином, якщо блокується одне питання, ну, наприклад, щодо територій, зробити так, щоб це не блокувало всі переговори, а можна було би, ну, зустрітися меншими групами, зустрітися в іншому форматі і все одно почати обговорювати хоча б якийсь сегмент, хоча б якийсь пакет. Ну і ось американські дипломатичні джерела кажуть, що це вже буде предметом наступних раундів, коли, можливо, навіть переговірників поділять на підгрупи, можливо, в переговорах з'являтимуться нові люди, як з американського, так і з українського боку. Ну, тому що, якщо все буксує через території, починати хоча б обговорювати ті питання, де можна пробувати знаходити спільну мову. Ну і те, що Кремль впирається, те, що дуже серйозно забуксував процес, і американська делегація повернулася з Москви ні з чим, про це багато говорять і відкрито, і на камеру, і не на камеру. Ось тут, в американських коридорах влади, те, що називається в кулуарах Конгресу. І знову заговорили про необхідність дістати з полиці, стряхнути пил з того, що обговорювалося дуже активно влітку, з пекельних санкцій Грема. І сказав про це пресі тут, в конгресових кулуарах, один з співавторів цього законопроекту, сенатор Блюменталь, і пропоную послухати, що він каже. Він дуже відвертий.
I'm very hopeful that we will move forward with the sanctions bills as soon as possible because we need to stop the flow of revenue to Putin's war machine from purchases of Russian oil and gas by China, India, Brazil, Hungary, and others that make possible the slaughter of Ukrainian people.
Я дуже сподіваюся, що ми якнайшвидше просунемося вперед із санкційним законопроєктом, тому що нам потрібно зупинити потік доходів до путінської воєнної машини від закупівель російської нафти і газу з боку Китаю, Індії, Бразилії, які роблять можливим жорстокі вбивства українців його різанину українського народу.
Путін просто і надалі затягує переговори і блокує будь-який прогрес, хоче виграти час і намагається водити Америку за ніс, щоб захопити ще більше території, продовжувати знищувати українських цивільних у їхніх домівках, лікарнях, школах. Це воєнний злочин і абсолютне звірство. І я сподіваюся, що ми зможемо запровадити санкції якнайшвидше, тому що це єдиний спосіб завдати справжнього удару кувалдою по Китаю та інших країнах, які підживлюють путінську воєнну машину.
Сенатор Блюменталь поки не береться прогнозувати конкретні терміни, коли його з Гремом законопроект зможуть винести на обговорення або може, чи коли зможуть його винести на голосування. Втім, каже, що невдалі, відверто невдалі переговори Віткоффа у Москві якраз знову відкривають можливість не тільки до розмов, а й до якоїсь конкретики щодо тиску на Росію. Ну і прогнозує, що цей тиск може бути і санкційним. Колеги.
Дмитре, дякую, але не прощаємося. Упродовж години це може бути інформація стосовно перемовин у Флориді, тож ми ще вийдемо на зв'язок.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.